Познайомившись з твоєю матусею, вона в тебе дуже гарна, але, якщо чесно, я навіть її трішечки побаюсь. І я бачила, як ти так само її боїшся. Чому?
Я не боюся, я її дуже люблю, але вона така сувора, я її приймаю такою, як вона є.
Ти боялась при ній навіть е, зайве слово сказати.
Бо це моя мама. Це, по-перше, це її репутація.
Це ікона для тебе, мама.
Да, я можу сказати, що це ікона. Вона красива, спортивна. Я хочу бути такою, як мама. Вона гарний приклад як для мене, так і для багатьох.
Ти для мене не супермама, тому що ти не сепарувалася від мами. Якщо батько жив, ти б від нього також не відділилася і була б дуже залежна. Ти залежна від них е, по факту, тому що вони тобі купили квартиру. Ти залежна, тому що вони змушували займатися спортом. Хоча б, мабуть, ти могла б займатися і чимось іншим.
Ви сконцентрувалися на тому, що мені подарували квартиру. Мені і сестрі подарували квартиру батько і мати, бо вони так хотіли. Я не живу з нею, я живу окремо, я себе забезпечую, але я завжди буду поруч, поки вона жива. Так само і вона буде поруч зі мною.
Лєра, я вважаю, що ти не супермама, твоя їжа була не від душі. Ти казала, що ми те, що ми їмо. Так чому у тебе в холодильнику такі самі продукти, вони не корисні, про які ти так голосно нам кричала? Я вважаю, що ти була просто з нами нещирою.
Якщо вам так не смачно, якщо все не корисно для вас, давайте я вас проведу вже додому.
Не дуже й хотіла більше тут сидіти, але як для супермами це трошки некрасиво. На все добре.
Я супермама, бо я бачу результат. Я бачу щасливі очі своєї дитини.
А що про виховання бойової мами Валерії скаже Дмитро Карпачов?
Доброго дня.
Вітаю. Навіщо ви дитині м'який пеніс подарували?
<laughs> З пенісом у нас особлива історія, дуже смішна. Ми бігли на зустріч з сестрою, і тут в квітковому магазині продають разом з квітами якісь ведмедиків, і тут виставка пенісів. У мене дитина з років трьох, мабуть, навчається. Я йому купила книжку, розказувала про статеве виховання, і слово пеніс в нас ось такі хі-хі-ха-ха не викликає.
Угу.
І він йому: ой, мама, дивись, які смішні пеніси, я такі хочу. Він обрав собі пеніс і біжав. Мені здається, що це проблема тих людей, які, М'яка іграшка пеніс. Ну це ж не фалоімітатор, вибачте, це іграшка. Він ним б'ється там як кінжалом і сприймає його трошки по-іншому, бо в мій час слово пеніс в мене викликав би почервоніння обличчя. Я йому даю обирати з самого дитинства. І їжу, і одежу, і іграшки, і буде він ліпити, чи зірочку, чи кружечок, і так далі. Йому так, мені не давали.